Всім вітання! Ось підготували та сьогодні будемо відвантажувати клієнту таку техніку. Газовий навантажувач Toyota нуль два вісім F G F п'ятнадцять дві тисячі шістнадцятого року випуску. Вантажопідйомністю півтори тонни. Висота підйому в даній комплектації складає три цілих три десятих метра. Мачта дуплексна, складається з двох секцій, але в цій комплектації є вільний хід каретки вил. Обслужили мачту, обслужили навантажувач, поміняли гідравлічні шланги, обслужили гідравліку. Є також каретка бокового зміщення вил. Ця комплектація передбачена для тих, кому не потрібна велика висота підйому, але потрібен вільний хід каретки вил. Тобто, скоріш за все, ця техніка буде заїжджати кудись там в контейнер, або фуру, або в низьке приміщення, і там буде виконувати маніпуляції з вантажем. Ця модель суто газова, бензину тут не передбачено, така комплектація. З самого початку тут була полукабіна, тобто було лобове скло, заднє скло та дах. Але клієнту потрібна була цілком закрита кабіна, і ось як варіант можливо встановити нові шторки з П В Х. Тобто це досить міцний матеріал. Звісно, це не заводська жорстка металева кабіна, але це такий досить міцний матеріал з якісною фурнітурою. Ці шторки, вони шторки, значить, закриваються за допомогою молній, такі бігунки, а знизу фіксуються магнітами. При цьому, якщо спекотно, шторки швидко підіймаються, от, от як зараз, і кріпляться до даху.
Надійна модель невеликої вантажопідйомності, але компактних розмірів, яка може працювати внутрі приміщення, в тісних складах та вільно виїжджати на вулицю. Довжина без вил складає трохи більше двох метрів. А якщо бути точнішими, приблизно два тридцять. два метри тридцять сантиметрів. Колеса в цій комплектації цільнолиті, але шини можна поміняти на пневматичні при потребі. Є світлодіодне габаритне освітлення. Світить якісно, освітлює добре. Склоочищувач. Кабіна. Зараз запустимо. Покажу, як обслужен задній міст. Ну, те, що зможу показати, покажу. Як працює гідравліка, як він їздить, як перемикаються передачі. Коробка передач тут автоматична. Звичайний автомат. Вперед, нейтральна, назад. Зараз запустимо. Знімаємо зі стояночного тормозу. Трохи підіймемо вили. До речі, це також педаль тормозу, вона дублююча. Відпускаємо тормоз і навантажувач поїхав. Ось я. Ну, тобто, то дві педалі тормозу. Тобто це не зчеплення зліва, це дублююча педаль тормозу. Тут коробка автомат. Прискорюється швидко. Ну, тут взагалі швидкість можна через сервісне меню обмежити або навпаки збільшити максимальну швидкість. Я зараз повністю педаль акселератора не давлю.
тому що тут не дуже рівне покриття, та й взагалі в цьому немає потреби зараз. Покажу, як працює гідравліка. Взагалі дуплексні мачти з вільним ходом — це досить рідке явище. Частіше мачти з вільним ходом можна зустріти триплексні. Але ось тут дуплекс. Це перевага тим, кому не потрібно підіймати на вантаж на великі висоти. Просто немає в цьому потреби і таких висот взагалі немає. Але вільний хід дозволяє, як, як, як я вже казав, працювати в фурі або в контейнері, або де якесь обмеження по висоті. Добротна модель, економна, надійна і розповсюджена. Це була планова поставка на склад. І підготували. Так. Зараз покажу мости. Потрібно враховувати, що навантажувач не новий. Але циліндричний, циліндричний мотор. Всі ці поворотні механізми в доброму стані та обслужені, мостів зайвих немає. Така техніка. Надаються всі документи для постановки на облік, тому з цим також питань не буде. Модель офіційно ввезена та розмитнена. Я думаю, що стане в нагоді клієнту. Тому бажаю гарної та безпроблемної експлуатації. Дякую всім за увагу.